Цукровий пиріг – самий простий рецепт, який зможе приготувати люба господиня. Я не буду охать і ахать, просто скажу, це смачно. Знадобляться 2 яйця, 200 мл теплого молока, 20 гр пресованих дріжджів, ванільний цукор 2 пакети, 120 гр просто цукор, це 5 столових ложок, вершкове масло 50 гр плюс 120 гр, дрібка солі, вершки 200 мл та борошно. В рецептурі було зазначено 470, це 15 повних столових ложок, а в процесі приготування я ще додала 50 грам. Вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, трішки цукру для швидкого бродіння, яйця, сіль, розтоплене вершкове масло, ванільний цукор 1 пакет та борошно. Задіяно в мене було 520 грамів. Сильно довго місити не потрібно, головне, щоб з'єдналися всі продукти. Домішую руками, змащеними олією. Борошна вам буде хотітися додати ще, але не треба. Тісто має бути еластичним, м'якеньким. Перекладаємо його у миску та ставимо у тепле місце на 40 хвилин. Робимо цукрову посипку. Цукор розмішати потрібно з холодним маслом і додати пакет ще ванільного цукру. І в холодильник. Форму вистелити пергаментом. А за цей час у мене ледь не втік мій колобок гуляти в лісі. Це не тісто, а якась пісня солов'їна. Воно підіймає мені настрій, яке ж воно хороше. Кожна жінка має відчувати тісто, як чоловіки машини. Перемішувати його не треба, просто перекласти у форму для запікання і залишити ще на 20 хвилин. Тісто знову ворушиться, підходить. Тепер пальці рук обмокнути в олію і потикати ось такі дірочки. Тісто трішки присяде, але це не страшно. Увага! Один момент, який я завтикала. Забула, що в холодильнику стоїть посипка, і її потрібно відразу розсипати по тісту. Але я швидко отямилася і додала в процесі випікання. Встигла. Випікати потрібно при температурі 180 градусів 30-35 хвилин. Поглядайте на пиріг, дістати і відразу гарячий полити вершками. Запікати ще 10 хвилин. Який стоїть запах на кухні, передати словами мені не вдається. Вірте просто на слово, це смачно.